Щирі вітання усім! Тема грошей, фінансів, приватної власності та християнського ставлення до них є складною, але ми всі добре розуміємо, що людині без цих речей не обійтися. Тому потрібно розібратися у цьому питанні і правильно розставити пріоритети, так, щоб і від грошей не відмовитися, і власну совість не зрадити. Сьогодні наш гість Олег Данильченко, проповідник, пастир церкви, і ми запросили допомогти нам більш детально роз'яснити цю тему. Вітаємо, Олеге!
Вітаю вас.
Ви знаєте, у житті гроші відіграють дуже важливу роль. Вони є мірилом нашої заможності, успіху, важливості в суспільстві. І незалежно від наших вірувань, переконань, ми користуємося грішми. Але у християнстві побутує думка, що грошей має бути небагато, бо коли вже великий надлишок, маєтки, статки, то це щось брудне і непристойне. Що ви скажете з цього приводу?
Е, моя думка особисто така. Е, ну, можливо, одна людина скаже, що грошей не потрібно багато, бо в неї їх багато немає.
Угу.
Е, і, можливо, бачення її не стільки далекоглядні, як тої людини, яка має кошти. Давайте ми візьмемо з вами побудови храмів, Соломон будував, інші люди якісь робили, робили справи. Для всього потрібно кошти. І от тому людина, яка має гроші і має їх більше, може просто більше зробити. Тому тут, можливо, не просто принцип в тому, що в християн не повинно бути багато грошей, бо це якась біда, не в тому суть. Питання, кажуть, як кажуть, головне не гроші, а головне їхня кількість. Але суть полягає в чому? Не головне гроші, а головне відношення до цих грошей. І тому, мені здається, отут стоїть питання в християнстві, просто щоб гроші не забрали тебе всеціло від служіння Богу і від служіння людям.
Ось, до речі, ви згадали Соломона, він неодноразово казав, що гроші – це багатство як нагорода від Бога. Дозвольте процитую. Це записано у приповістях, десятий розділ. «Ледача рука до убоства веде, рука ж роботяща збагачує». Або ще один текст. Також кожна людина, що Бог дав їй багатство і маєтки, і владу їй дав спожити із того, то це Божий дарунок. Як ви поясните тему процвітання, Божого благословення, яка така поширена у текстах Старого Заповіту?
Дивіться, ви прочитали два тексти, які говорять про реальну річ. Людина працьовита Вона має, і те, що, те, що вона має, вона ним користується, це є Боже благословення. Якщо ми вже торкаємо з вами питання грошей, є, на превеликий жаль, життя деяких людей, які можуть похвалитися великими над, надбаннями. Колись в радянському часи були, знаєте, на книжках люди тримали гроші. Багато. І той хвалився, у мене п'ятдесят тисяч на одній книжці, на другій, на третій. Але одного часу сталося так, що він нічим не скористався. От питання в чому? Дивіться, тут написано, благословення Боже полягає в тому, що людина користується тим, що має. І особисто моє таке, така думка відносно питання процвітання, взагалі, от мені здається, на дереві появляються квіточки, починає цвісти. Звідки воно? То Бог зробив, чи то просто якісь хімічні елементи?
То зробив Бог.
Мені здається, також Бог. І тепер давайте візьмемо такий момент. Бог людині дав життя і здоров'я, що він може їсти не мівіну, а хороше м'ясо. Він заробив на це. Буде здоров'я мати краще, да? Він може купити кращу хату, купити те, те, те. І хтось скаже, це бізнесмен, це йому повезло. Давайте так, я вам як віруюча людина дам відповідь на основі Божого Слова, своє бачення того, що ми сьогодні називаємо процвітанням. В багатьох місцях Слова Божого це пересліджується, але книга «Повторення закону» в двадцять восьмому розділі Бог говорить про дві реальні речі – благословення і прокляття. І починаючи з благословення, він каже таку річ. Якщо ти будеш виконувати мої заповіді, старатися будеш їх виконувати, слухай, я тебе благословлю. В тебе буде худоба, в тебе буде земля, ти будеш благословений там, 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 там. Ми скажемо, там не написано про гроші. Но справа в чому? Колись ми жили в часи бартеру. Сьогодні також, да, люди пишуть, міняю пачку солі на каністру солярки. Да? Вже не за гроші. Бартер. І от тому Бог каже, я тобі дам те, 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 те. І коли я читаю про одного чоловіка Божого в одній з поетичних книг Біблії, книга Йова, ми читаємо з вами про дуже багату людину, якій Бог дав все. Процвітання?
Процвітання.
Процвітання. І одного разу Бог забрав все. І от дивіться, що цікаво в цій людині. Коли в нього забрано було все, він сказав, мені Бог дав і Бог забрав. Хай ім'я Господнє буде благословене. Процвітання дає Бог тому серці, яке має правильне ставлення до Бога і до того, що дає йому Господь на цій землі. І тому моє відношення до, як кажуть люди, процвітання, я хочу сказати вам всім, хай вас Бог благословить, щоб ви процвітали.
Щоб у вас було і ви могли чим поділитися з іншим.
Так, ви доповнили мою думку, щоб не тільки ти мав, але ви могли поділитися з іншим.
Так.
От тоді Бог тобі точно дасть.
Дивіться, в Новому Завіті вже тема процвітання дещо відходить на задній план, а на передній е, піднімаються питання із тими ризиками, які може спровокувати багатство. Знову ж тексти Святого Письма. Ось що пише Матвій, що багатство може звабити. Лука пише, воно є тереном і не дає можливості Божому Слову укорінитися в людському серці.
Тобто, з іншого боку, робиться наголос вже не на матеріальні блага, а на духовні, які дає віра в Ісуса Христа. Щось змінилося, чи, можливо, трішки Бог хоче зорієнтувати людину на щось важливіше, ніж було раніше?
Справа в тому, що коли ми говоримо навіть оцю притчу, ви наголосили про терен, який заглушує ці гроші, які те, що Бог хоче зробити, це саме та притча, коли Христос говорив про сіяча, коли сіялось зерно. Але ж він не мав на увазі ґрунт, він мав твоє і моє серце. Так. І от дивіться, Бог в новому заповіті, приходячи до людей, він відкриває дещо більше. Він не просто відкриває кам'яні скрижалі, він торкається особистих стосунків з людиною. І тому Христос, прийшовши на цю землю, до речі, дивіться, такий написаний цікавий момент, Ісус каже, я не прийшов порушити закон, я прийшов його виконати. Російський текст каже, я прийшов ісполнить. Знаєте, коли в стакан наливаєш воду, він стає повним, а потім переповнюється. Російський текст каже, ісполняється. Тобто, мені здається, що в новому заповіті Бог відкриває стосунки не просто я тебе благословлю худобою, грошима, маєтком, багатством. Я прийшов, щоб з твоїм серцем мати добрі стосунки, щоб коли ти маєш це все, не радів тому, що в тебе гарне люстро, гарна хата, гарна машина, а радів, що є Бог, який піклується, щоб ти міг швидко доїхати, щоб тобі було світло і було де спати. Оце є важливо.
Ось ми сьогодні так часто згадуємо тексти Святого Письма, і із них ми розуміємо, що Господня земля і все, що її наповнює, в тому числі і гроші, тому до коштів ми повинні ставитися не як до особистих заслуг, що ми от такі розумні, талановиті, заробили, маємо, а як до Господніх благословень, як до частинки чогось Божого.
Так, так.
Чи не так? І ось хочеться зауважити, що невелика кількість коштів відображає якісь твої, ну, таланти, здібності, а основне ставлення людини. Так от, в християнстві яке має бути ставлення до грошей?
Дуже серйозне питання, тому що, на превеликий жаль, навіть в одному місці Божого Слова, в першому післанні до Тимофія, наголошується такий момент. Саме велике надбання, яке може людина мати на цій землі. Деякі кажуть, гроші, гроші. Ну, крім грошей, ще, ще гроші. А в Божому Слові?
Що не можна купити за гроші, можна купити за великі гроші, так?
Так. А от Бог каже, в Божому Слові, коли ми читаємо, апостол Павло, який мав дуже тісні стосунки з Христом, пише до молодого чоловіка і каже, запам'ятай, саме велике надбання – це бути благочестивим і задоволеним.
І задоволені.
От дивіться, оця суть, саме основна наших стосунків до грошей. Можна мати мільйон і, ну, незадоволений, ще одного нуля не, не вистачає. А можна мати сто гривень і бути задоволеним. Ви знаєте, мені здається, оцей період життя, в який ми зараз з вами живемо, Особисто в моїй хаті, коли ми молимось з дружиною, з моїми дітьми, в нас дуже часто зараз почала звучати фраза «Боже, ми дякуємо тобі за те, що ми настільки багаті люди». Я хочу вам сказати, я живу досить таки в середньому статку, але коли почалась війна і до мене в хату з першого дня починали заїжджати біженці, коли я бачив, коли до мене зайшли люди з Ізюма, і він тримали два пакетика в руках, куртка зимова і в тапці, в капці такі літні, резиною він взутий. Я розумів, Господі, наскільки я багатий. Я можу прийняти цих людей, я можу їх нагодувати, я можу їм дати те, що в мене є. В них вже немає. І я дякую Богу за те, що в моєму житті я ніколи не сказав йому, чому в того є стільки, а в мене є стільки. Я дякую Богу за те, що він в серце моє от поселив це зерно бути задоволеним. І тому сьогодні в християнстві є ця проблема, тому що Боже Слово каже, що дуже важливо бути задоволеним. Маючи одежу і харчі на один день, Слово Боже каже, дякуй.
Це більше, ніж достатньо.
Це більше, ніж достатньо. І далі цей апостол пише до свого друга Тимофія і каже, бережись, тому що найбільше зло – це є грошолюбство. Чуєте? Не гроші, а любов до грошей. І коли до тебе зайдуть люди в хату, і ти реально розумієш, їм потрібні твої гроші, ну ти розумієш, ні, я вам дам переночувати, але не дам гроші. Ну зрозумій одну річ. Ці люди доїхали до тебе в хату, тому що в них далі не було як їхати. Їм потрібно заправитись. І якщо ти любиш Бога, ти обов'язково допоможеш цим людям. Ну якщо ти любиш гроші, не кажи, що ти любиш Бога. Оце є те терен, про який ми з вами говорили, який заглушив в мені те, що хотів зробити Бог. І тому ставлення християн до грошей повинно бути правильне. Хай у вас будуть гроші, але не любіть гроші.
Угу. Легко любити до глибини душі, але важко до глибини кишені.
Так.
Кажуть, розсудливий християнин, який правильно зумів розпорядитися багатством, яке йому довірив Господь, він отримає ще й нагороду від Бога, а недбайливий втратить і те, що має. Що нам Біблія каже з цього приводу?
Ну, Біблія говорить, до речі, дуже цікавий момент, важливий. Знаєте, навіть є таке прислів'я «время – деньги».
Ну так, ми згадували на початку, та все ж це гроші.
Час, час – це є також гроші. І апостол Павло пише до Єфесян, і він каже такий цікавий момент. Дорожіть часом, тому що дні лукаві. І тому, каже, поступайте не як нерозумні, але як мудрі. І от дивіться, цікавий момент. В Євангелії від Матвія ми з вами зустрічаємо таке питання, яке задає кожен християнин собі. Є п'ять мудрих дівчат і п'ять нерозумних. Розумні війшли в царство Господнє.
Я так що задам багатьом питанням зараз людям, питання таке. Ви мудрі чи не мудрі? Ну, по скромності нашій, ви мудрі чи не мудрі?
Хочеться вірити, що так.
А тепер давайте таке, наступне питання я вам задам. Ви війдете в Царство Господнє чи не війдете? От сьогодні ви переконані чи не переконані?
Вірою переконані, що війдемо.
Я також переконаний. Чому? Тому що я церква Христова, я стараюся жити по Божому Слову, значить я війду. І Боже Слово каже, ага, якщо ти кажеш, ти війдеш, значить ти повинен бути в числі мудрих. Тепер давайте собі дамо, дамо відповідь, мудрі чи нерозумні. І от цікавий момент, ми часто так чекає, читаємо, це Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ. Притча про п'ять мудрих, п'ять нерозумних дівчат, потім наступна притча про таланти і наступна притча про одних поставив праворуч, других ліворуч. Але Ісус це говорить в одному контексті. І дивіться, як Він говорить. І так, мудрі є мудрі. Потім він каже цікавий момент. Він каже, господар віддав кожному тому п'ять талантів, тому три таланти, тому один поїхав. Потім повертається і кожен йому щось приносить. Був відведений час. І так цінуємо чим?
Часом.
Часом, тому що дні лукаві. І тепер дивіться, який цікавий момент. Наступну притчу він говорить, що до нього прийдуть всі народи, і він одним скаже, станьте праворуч. Ви наслідуєте царство Господнє. Не за що? За те, що я хотів їсти, і ви мені дали. За те, що я хотів пити, ви мені дали. Я, я мав потребу, і ви мені допомогли. Вони скажуть, Ісус, я не пам'ятаю, коли це було. А він каже, пам'ятаєш, під час війни на заправці зупинилася машина. І нього не було за що заправити. А ти прийшов йому, дав. Це ж гроші. Це ж грішна, да, справа? Но справа в чому? Бог дав час, а ти виявився мудрим в цей час. Ти пам'ятаєш ту дівчинку, всі казали, що це за бездомна дитина, яка йде вздовж вулиці з лялькою, плаче, таке замурзане. Оце дитина йшла з самої Бучі, де тата з мамою не стало. Вона хотіла їсти пити. І ти не зрозумів. Але хтось завів їй свою хату, помив, дав їсти, дав добре для цієї дитини. Ісус каже, а цей був я. А пам'ятаєш ти, стояв і до тебе постукали в хату, можна бутилочку води набрати? Я не можу, у мене закрито, у мене собака в подвір'ї. А це був я. Дивіться, знову час. І знову гроші.
Ніби дрібниці, але настільки важливі для спасіння, так.
Дрібниця. А Ісус каже, дивіться, будьте мудрими, розуміючи час, бо дні лукаві. І так, мудрі люди на Україні сьогодні зрозуміли, ми живемо в особливий час, під час якого ми можемо зробити добро чи зло. І я звертаюся до всіх. Хто з вас, роблячи на сьогодні на Україні в важкий час, ви віддаєте останнє, пам'ятайте, одного разу ви станете по праву сторону, Ісус каже, ви зробили для мене. І слухайте інші, які в цей самий час притримали своє при собі. А він скаже, а ви мені не зробили. От, будь ласка, відповідь вам, як отримати нагороду. Одні і інші. Одні отримують, а другі втратять гроші.
Гроші. Також Ісус Христос ще навів одну, один такий приклад, притчу про багача і верблюже вушко, що легше багачеві, верблюдові пройти через це верблюже вушко, ніж багачеві війти в Царство Боже. Виходить, що якщо Бог збільшує рівень нашого добробуту, бо ми розуміємо, що все добро від Бога, то Він людині збільшує випробування, їй вже важче війти в Його царство.
От, е, читаючи оцей момент, можна прийти в заблудження. Тому що от саме цей момент Ісус сказав тоді, коли до нього підійшов багатий юнак, сказав: Ісус, я піду за тобою, куди скажеш? А він каже, нема питання, тільки біжи спочатку, продай те, що маєш, роздай бідним, потім приходь, іди за мною. І той чоловік, написано, опустив очі, пішов і більш не прийшов до Ісуса. І Ісусові учні кажуть, то хто ж може спасти? А він каже, легше верблюдові прийти через ті вузенькі ворота. Я був в одному місці, Сандомеш в Польщі, і там є також такі ці ворота. Широка вулиця, і тут є така вузенька-вузенька, де може тільки одна людина пройти. Ісус сказав саме про це. І сказав, легше верблюдові, якому неможливо з своїм багажем пройти, ніж багатому. Але дивіться, йому зразу учні сказали, то що, багаті не спасуться? Ісус дав уточнення. Він сказав, важко тому, хто надію свою покладає на багатство, війти в Царство Господнє. Тому оце місце, воно не говорить про те, що люди, які мають гроші, вони в Царство Небесне не війдуть. Він говорить про те, що людина, яка надію покладає на багатство, що користі людині, якщо вона надбає весь світ, а душі своїй пошкодить. І тому тут Боже Слово відкриває нам саме той момент, що людина, яка надію покладає на багатство, їй тяжко буде війти. Але я, я особисто знаю дуже багатих людей, які дуже багато роблять для добра іншим людям.
Тобто Бог бачить, кому можна довірити фінанси, бо ця людина мудро розпорядиться і послужить цими грішми для Царства Божого.
Так, так, так.
Ось ще слова апостола Павла, те, що ми вже з вами згадували. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбився від віри в Бога і поклали на себе великі страждання. Як ви думаєте, краще взагалі не мати багатства, ніж маючи його відпасти від Бога?
Давайте так, краще не мати, ніж мати і відпасти від Бога. Тобто, мені здається, що Бог по цій причині дає одному багато, тому що він знає, що він використає і серце його не приліпиться до грошей. І знає те, що цій людині можна дати зарплату в двісті гривень в день, І його ти більш ніколи не побачиш ні на служінні, ніде. Чому? Тому що він має двісті гривень в день. Що це таке двісті гривень? Здається. А для цієї Так, а для цієї людини оці двісті гривень сьогодні закрило все.
Ну, дивлячись, які роки, так?
Ви знаєте, це я особисто скажу так. Апостол Павло навіть каже, я навчився жити і в багатстві, і в бідності.
Бідності можу, так.
І тому багато людей з нас на цій землі пройшли різні етапи свого життя. І бідність, і багатство. Чому? Тому що Бог знав, що ти пройдеш. Але є люди, які, на превеликий жаль, можуть ображатися на Бога. Чому в сусіда є, у мене немає? По одній причині. Тому що сусід міг правильно розпорядитися грошима. Но Бог знає, якщо дати мені ці гроші, і я приліплюсь до них, я забуду просто того, хто мені дав. Тому що я знаю одне, як гроші можна пустити в оборот. А там вже більше грошей, а там вже нема часу комусь добра зробити, тому що тут треба гроші пересчитати, mm-hmm. ти пересчитав, тому треба комусь віддати, комусь позичити. Ой, не можу дати, тому що е, вже буде менше, а я вже ж тільки що рахував. І тому от мені здається цей момент, якщо твоє серце приліпиться, і ти втратиш Бога, то краще бути бідним. Це особисто моя думка.
Угу. Ви як пастор, як консультант часто спілкуєтеся з людьми. От скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до кредитів? Чи як церква ставиться до кредитів? Що ви радите молодим сім'ям, коли вони хочуть щось придбати в кредит? Друзі, це не реклама і не антиреклама, це просто думка священника.
Чисто особисто моя думка. В мене друг приїхав одного разу з Сполучених Штатів, розказував мені про свій бізнес, як він там розвивається і так далі. Багато розказував, що він має, які його досягнення. Ми довго з ним говорили, а я просто сказав одну фразу. Ти знаєш, Саша, хай тебе Бог благословить, но я нікому, нікому ні копійки не винен. Він на мене так подивиться, каже, Олег, ти щасливий. Я до цього часу живу, я вам відверто скажу, у мене немає ні одної кредитної карточки. Скільки мені в банку її пропонували відкрити, та там, та... Я сказав, не потрібно. Я така людина, яка живе за те, що я маю. Хоча батько вісьмох дітей, яких виховав, одягнув і так далі, ми завжди жили за ті гроші, які я заробив. Ви знаєте, справа в тому, що кредит або позичка, які треба потім віддавати, це ціна за якусь миттєву твою розкіш. Ти захотів машину, яка краща, ніж сусіда, і пішов взяв кредит. І потім, бідолаха, не знаєш, як вилізти з цього кредиту. І тому моя думка, я скажу так, якщо розумні проценти, так як в Європі, в Америці, там люди всі живуть в кредитах.
Це норма життя.
Но з нашими процентами, коли ти береш, в нас є один чоловік в Вінниці, який каже таку фразу, ти зичиш, під що ти зичиш?
Угу.
І коли людина приходить, так, справа в тому, що, знаєте, особисто я скажу за себе, навіть от позичати гроші потрібно позичати.
Береш чужі, віддаєш свої.
Але я зрозумів таку річ в своєму житті. У мене були досить такі хороші друзі.
Позичали гроші. А я така людина, що я позичити можу, а забрати не можу. І потім, коли ти цій людині просто нагадуєш, я зрозумів, що я для нього став ворогом. Чому? Тому що він позичив. І ви знаєте, сьогодні багато людей не люблять нашу Україну, не люблять банкову систему, не люблять різні організації і законодавчі органи. Чому? Тому що вони з них вимагають те, що колись вони самі в них попросили. А умова ж то була. І тому особисто моя така думка. Навчися задовольнятися тим, що дає тобі Бог. Не лізь в те, що не можеш віддати. Якщо ти живеш в нормальній країні, де це все нормально побудовано, бери. Мої діти живуть навіть в Сполучених Штатах, які також мають кредитні історії. Вони беруть щось в кредит. Но по прикладу батька я завжди жив тільки за те, що я заробив.
Краще трішки зачекати, скромніше пожити, а потім буде в тебе надлишок, будь ласка.
Так, так, так. Але завжди дякуєш Богу за те, що ти маєш.
Да, благочестивий і задоволений.
Амінь.
Чи зобов'язані християни займатися благодійністю? Чи це не зобов'язання, а це необхідна умова для благословення Божого?
Ну, я хочу вам сказати, що я зобов'язані. В Післанні євреїв, в тринадцятому розділі, там так написано, що роби справи доброчинства. Так і написано. Тобто я написано, якщо написано роби, то це значить роби.
Роби, але не як з-під кнута, а з доброї волі, через любов до Бога.
Так, тобто Бог нас за це спонукає, Слово Боже каже, а ти повинен розуміти, так робив Бог, так робили люди, і якщо ти хочеш комусь зробити добро, взагалі, якщо ти хочеш, щоб людина побачила на землі Бога, зроби для нього добро. І через своє життя показуєш людям. Написано ж, дивіться, в Божому Слові Ісус каже, тож нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, прославили Отця, який на небі.
Не вас, а Отця, який на небі.
Так, дивіться, Бог хоче, щоб його прославили, і тому він каже, Олег, я хочу, щоб Бога прославили.
Діла ваші, а слава Богу, так.
Я кажу, хочу, роби добру справу.
Коротенький висновок, побажання нашим слухачам про те, щоб гроші дійсно стали запорукою щастя, процвітання разом з Богом, а не торгування з сумлінням.
Побажання моє до кожного, особливо українця сьогодні, час, який ми живемо, ми розуміємо, що ми живемо в дуже тяжкий час. Зарплати стають менші, прибутків немає, життя стає важчим. Но я хочу вам сказати, якщо ваше життя і надія була на гроші, якщо ви сьогодні приходите в магазин і кажете, Боже, що це робиться? Молоко за стільки, хліб вже стільки коштує. Я вам хочу сказати одну просту річ. Мені Бог не обіцяв маленькі ціни на молоко, на воду, на хліб. Мені Бог обіцяв хліб і воду. Мені Бог обіцяв хліб і воду. Бог мені обіцяв, що ти будеш мати де жити. Бог мені обіцяв, що я подбаю за тебе. І тому моє прохання і благословіння для вас таке.
Будьте благословені, майте достаток, майте все, що ви хочете мати в своєму житті, але в усьому тому, пам'ятайте, є Бог, якому все це належить, і який вам дасть те, що вам потрібно, і принесе велику користь, і ніколи не принесе згубу, тому що є велика проблема, маючи великі статки, багато людей полюбили статки, тим самим чином відійшли від служіння Богу. І тому хай вас Бог благословить бути благословенними, мати достатки і робити добро людям в ім'я Господнє. Хай вас Бог благословить.